Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій молитві, запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогодні, маючи розмову з нашими військовими, ми зачепили цей момент віри. Бо насправді з цими, скажу так, по тих військових, з якими я спілкуюся, з ними дуже складно на цю тему говорити, тому що більшість з них це є люди звідси, зі сходу України, і для них тема віри, Бог – це щось таке дуже далеке. І вони дуже часто соромляться один одного про це говорити. І от зачепили знову цю тему віри. Тема, тому що вона стосувалася, чому так далі ось ця війна є? Чому от воно так все відбувається? Питання віри. Постало питання віри. І те, що я сказав людям, вони з цим погодились. Чому так складно є і чому війна триває тут у нас? Тому що в людях вбили віру. І от сьогодні я хотів би поговорити, привести одну цитату, яку колись давнину сказав Плутарх, але вона мені знову ж таки є відповіддю. Відповіддю, чому одні не бояться говорити про Бога, і вони є непереможними. Вони не опускають рук, вони йдуть вперед. А інші, соромлячись своєї віри, дуже часто програють в цьому житті. І зараз мова навіть йде не про війну. Отож, що сказав Плутарх? Бог – це надія для хороброго, а не виправдання для боягуза.
Тобто Бог – це надія для хороброго. А коли є людина сміливою насправді, коли вона має силу, чи коли вона має зброю, скажу так, ні в тому, ні в тому випадку вона не є сильною. Та вона має засоби для того, щоб мати силу. Але чи вона має силу? Сумніваюся. Знаєте, Голіаф теж мав силу. І щит, який закривав собою цілу людину, і меч, якої носили аж двоє вояків. Але хто його здолав? Простий пастух Давид. Чим здолав? Маленьким камінцем. Так от, що робить людину хороброю? Це знання. Тільки знання дає людині хоробрість. Тільки знання дає людині інструменти для того, щоб здолати будь-якого ворога. Давид чому переміг Голіаф? По-перше, мав віру, а по-друге, мав знання. Знання, як можна зупинити будь-кого. Він був пастухом і користувався такою зброєю, як праща. Це кусочок тканини з двома шнурками, куди вкладався камінець, людина розкручує цю пращу, в якийсь момент випускає цей камінець, і це, знаєте, як балістична ракета, яка летить з неймовірною силою, і коли цей камінець попадає прямо в ціль, він може вбити людину. Будь-кого вбити. І от Давид, який був пастухом, завдяки цій пращі він збирав до кучки своїх овець. Тому він дуже вміло кидав цей камінь. Він мав знання, але це знання він покладався, в цьому знанні, перепрошую, він покладався на Бога. Що Боже, керуй моєю рукою. І тому знання того, як побудований цей світ, дає людині сміливість жити в цьому світі. Знання Бога, знання того, хто цей світ сотворив, знання усіх всіх його законів. А закон Бога – це проста істина. Любити Бога, тобто любити Творця того, який це все сотворив. Довіряти Йому. І другий момент – це любити життя, тобто любити ближнього і любити себе, любити своє життя. Проста істина. Довіряй тому, хто цей світ створив, і цінуй життя, люби життя. І коли ти розумієш, що цей світ існує тільки завдяки тому, що ми бережемо життя, те, чого хоче від нас Господь, ми стаємо сміливими.
Чоловік стає сміливим, він не боїться іти і захищати свою дружину, своїх дітей, своїх батьків. Людина, коли є смілива і знає, що цінувати життя і берегти треба життя, вона іде і працює, заробляє кошти, навіть якщо ця робота інколи не приносить йому морального задоволення, але він знає, що він має заробити кошти, щоб забезпечити свою сім'ю, тобто принести жертву. Коли ти знаєш природу цього світу, ти є хоробрий. І от саме наша віра – це знання природи цього світу. Я вірю в Бога, який дарує це життя. Моя віра у життя робить мене сміливим, бо я знаю, що це життя треба зберегти за будь-яку ціну. Якщо я люблю свою сім'ю, я буду її захищати. А навіть якщо мене фізично не стане, я знаю, що той, хто сотворив це життя, тобто Бог, подбає про сім'ю. І дивіться, що каже далі Плутарх. Але для невіруючого, це, я перепрошую, зараз я, а для боягуза, а боягуз відкидає знання, відкидає Бога, і він тоді Богом прикривається, що Бог казав не вбивати, що от Бог, от мої переконання є такими, що я не можу зробити цього, я не можу зробити цього. Людина прикривається Богом і втікає від свого першого обов'язку – берегти життя. Цю заповідь давав ще нам Господь в раю, коли Він сотворив рай і людину, і сказав людині: порай і доглядай сад, тобто дбай про життя. А той – це закон Бога. І людина, яка прикривається Богом, вона не дбає про життя. Знаєте, вона дуже схожа на апостолів, якщо я не помиляюсь, був один момент, є описаний в Євангелії, коли Христові грішниця, блудниця Марія Магдалина вмила дорогим миром ноги, потім витерла волоссям своїм, вилила дороге миро на голову Христа, намастила йому голову, а своїми сльозами вмила йому ноги і витерла своїм волоссям. І один з апостолів сказав: «Учителю, чи не краще було це дороге миро продати і роздати бідним?»
Знаєте, як каже Христос, бідних маєте завжди, а мене не завжди. Тим самим Він хотів сказати про те, що яка твоя цінність? Ось я, твій вчитель, той, який тебе вчить життю. Ти казав, що ти будеш дбати про мене. Вона подбала. Вона вмила мені ноги, щоб я міг сидіти за столом. Вона вилила це миро мені на голову, помазавши мене як царя. Тобто визнала не просто як якогось вчителя, а визнала наче царя і Бога. Що ти, учню, зробив для мене, для того, щоб я міг сісти за стіл? Нічого. Ти порахував гроші. Бідним ти можеш завжди допомогти. А визнати когось своїм Богом – це складно. І от боягуз – це той, який прикривається Богом. Це той, який відкидає знання, відкидає Бога в своєму житті. Боягуз покладається тільки на закони природи, як навчали в Радянському Союзі. Людина – цар природи. Але людина є найслабшим створінням в цій природі. Тому що людину легко можна зламати. В той час, коли природа відновлюється, природа здатна себе відновити. А що робить людина? Боягуз людина знищує себе і природу. Тільки людина вбиває заради насолоди. Тільки людина знищує дім, в якому живе. І при цьому каже, що це правильно і круто, і класно. Тому віра в Бога – це, як би це сказати, не можу підібрати відповідного слова, наче прерогатива хоробрих. Тільки хоробрі мають віру, бо вони довіряють своє життя Богові і дбають про це життя. А боягузи завжди будуть Богом прикриватися, завжди будуть казати, що це не моя воля, це чуже. Воля Бога є інша. І от хочеться сьогодні просто сказати всім, якщо ми хочемо перемогти в цій війні, то повинні бути хоробрими. І Бог має бути на першому в місці. Бо Бог дарує знання, Бог дарує віру, Бог дарує силу. Слава Ісусу Христу!
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч. Усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, <clears throat> просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони віднайшли, щоб вони розкаяли свої гріха, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на цю сьогоднішню ніч і даруй нам тихо, а завтра даруй нам день перемоги. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!